Як потрібно правильно складувати речі в рюкзак, коли йдеш до школи? Так, для початку беремо пластир для безпеки. А ну, ще й антисептик. Складуємо це все в найменший відділ від рюкзака. Так. Ось такий от має бути рюкзачок. Ось. Так, це ми відкриваємо, і тут є відділ. Відділ з сіткою складуємо. Відділ з сіткою складуємо гаманець та відділ з сіткою складуємо гаманець та гроші. Найбільший відділ складуємо пластирі. Відділ під грошима складуємо антисептик. Відділ в маленький відділ. Ось. Ось. Ось оцей складуємо, що захочемо. Потім робимо. Потім ми закриваємо цей відділ, а ще, до речі, ось цей найбільший відділ, ось оцей. Сюди ще треба скласти телефон. Так, на ось цю штуку кладемо ключі від дому. І закриваємо цей відсік. О, відділ. Ось сюди складуємо всі підручники, пенали, все таке. А ось цей відділ можна робити для покупок або ще для чогось.